В Україну повертається спека, але й дощі з грозами будуть також присутні. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, вісімнадцятого червня, дощі з грозами йтимуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території країни пануватиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Також почне теплішати. Вдень по всій країні очікується від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі буде від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дев'ятнадцятого червня, дощі будуть лише на Волині, у Рівненській та Львівській областях. У решті областей країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Стане ще спекотніше. Вдень очікується від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У четвер, двадцятого червня, дощів побільшає, вони йтимуть у всіх південних, східних областях, а також у Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській. Нарешті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря знову впаде. У північно-західних областях вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Нарешті території вдень буде спекотно – від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох градусів. Вночі буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!